Хотіла сьогодні доїхати до тих свічок, двох у нас у Запоріжжі, але просто не встигаю. Справи в суді, але я думаю, відео запишу. Що думаєте, відьма України Марія Тиха сказала, що буде приліт ближче до дати переговорів. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця, перемовини. І що? Сьогодні вночі чи завтра зранку повинно прилетіти в ці дві свічки в офісні будинки. Що я хочу вам сказати? Критично мислити вам ніхто не забороняє. Не треба цих шахраїв, шарлатанок, тихих слухати. А якщо вони так точно кажуть, що куди прилетить, то, можливо, вони працюють на когось, а? Чи комусь це на руку вигідно, щоб туди прилітало? Останні її заяви, що їй наснився Зеленський, йому так погано. Ну, це вас підготовлюють до того, що у президента все погано. У президента все норм. А у Тихої, мабуть, кишені товсті, бо платять їй багато за таку інформацію. Так що дві свічки у Запоріжжі, офісні будівлі. Сьогодні буде приліт. Сьогодні чи завтра зранку. Завдяки Марії Тихій.